Кажуть, що треба ходити в ліс зранку, тоді буде більше грибів. Дивіться, я ходжу ввечері. Бачите, скільки його? Це трутовик сірчано-жовтий, чистий джекпот. Він як куряче м'ясо. Ну, ідеальний для людей, які не вживають м'ясо. Ви таке колись бачили? Якщо ні, то подивіться уважно. Це трутовик сірчано-жовтий. І поки він отакий молоденький, його можна брати і їсти. Він як куряче м'ясо. Ну, оцей вже жорстко. Але ні, в принципі, теж нормальний. Боже, скільки його. Оце джекпот. Ого! А ножа в мене нема. Але ми отак його по частинкам спробуємо відломати. Ось, отак. Так, я була без ножа. Мені прийшлося так ламати. Добре, що пакет був. Дивіться, на всю зиму курячого м'яса. От. Ну, обламала нерівно, але тим не менш, він розкине спори і по-любому буде на наступний рік.